Благослови, душе моя, Господа, і не забувай про всі добродійства Його. Хочу з вами сьогодні в цей час сказати слава Богу, що до цього місця і до цього часу нас Бог вів кожного своїми стежками. Хто проходив долини, хто був на висотах. Нам також прийшлось пройти цю долину. І я дякую церкві, я дякую моїм братам і сестрам, які приходили до нас і нас підтримували. Хай за все буде слава Богу. І хочеться в цей вечір особливу подяку скласти для Бога <clears throat> за цей прожитий рік, що Він нас зберіг і над нашим краєм ще мирне небо. І ми ще на один рік ближче стали і на одну сходинку вище стали до приходу нашого Господа. Подяка Богу за пройдений шлях в моєму житті. Мої дитячі роки і юність пройшли в часи атеїзму. Це були 70-ті роки. Для віруючих то були тяжкі часи. На Торчині була невеличка група людей, які вірили в Бога. Це можна було посчитати на пальцях, скільки було будинків, де були віруючі. А молоді в нас тоді було тільки 10 чоловік. А наші батьки то вихідці із Шельвівської церкви. То ми робили зібрання по хатах, по черзі, в кожного два рази в тиждень. І так збиралися. А в неділю їздили, найбільше в Смолигові робили. А відвідували села Уляники, Веселе, Хорохорин, Садів. Тепер молодь все на машинах їздить, а ми колись пішки ходили. Бувало так, що як їхали в Холопичі чи в Шелів, то приходилось половину дороги йти пішки. І ніколи ми не втомлювалися, а ревно служили Богу. Вчили вірші, декламації, пісні, молоді брати проповідували. І з такими програмами ми вели зібрання.
Мені в той час дуже хотілося бути диригентом, бо як побачу, як поїду, то найбільше в Нововолинськ до своїх родичів, як побачу, як там керують хором, так і собі хотілося. Але то був зовсім інакший час. Не було такої змоги, щоб вчитися. То тепер молоді є можливість і на диригентів вчитися, і на проповідників, але то був зовсім інакший час. Коли вже підросли наші менші брати і сестри з цих сімей, то ми в нас організували струнний оркестр. І той оркестр організували, і приїжджав з Нововолинська вчити наш брат Сашко Шелест, хто його пам'ятає. І сигравки проводили найбільше ввечері, пізно, щоб менше було чути і менше було видно. А якщо робили в Смолигові, то так, щоб теж не було видно. Інструменти ховали в ліжко і ліжко застеляли, але не раз приходили з влади і переписували, штрафували наших батьків. Але діло Боже росло. З якою радістю ми чекали свят, а особливо Новий рік, так як сьогодні. Молодь теж готувалася, і ми теж готувалися. Якщо робили в Смолигові зустріч Нового року, то туди везли і обід, бо була така вечера любві, а світла там не було, то брати підключали акумулятор, щоб освітлювалось. Хрещення ми також приймали вночі. Оце наша перша, можна сказати, молодь, яка була, то ми приймали в Смолигові, там була така канава в долинці тої хати, де ми робили зібрання, і там ми приймали хрещення. А яка радість то була, як ми після того звершалась вечеря Господня. За що слава нашому Богу. Дружили ми також з молоддю з Рикович. В них вже на той час був оркестр струнний. Вони часто приїжджали до нас, а ми їздили до них. А які то були благословенні зібрання, коли ми, і зворушливі, коли ми наших братів випроважали в армію. То були сильні молитви, і Бог благословляв. І вони верталися щасливо додому.
Бог так склав наші долі, що з нашої молоді першої всі залишилися в Торчині. І слава Богу, наша церква росла з наших сімей, а потім вже і наші діти мають вже великі сім'ї. Ну, як пізніше, то вже були 80-ті роки, то вже ми мали, так як ви вже всі знаєте, будинок молитви на половину хати брата Миколи Адамюка. Я не шкодую ні одного дня, що <clears throat> своє життя присвятила Богу. Хоч були і труднощі, в той час не було таких достатків, таких машин стиральних, як тепер. Але ніколи не залишала зібрань і співанок. Часто приходилось і на похоронні служіння їздити. Ну, можна було б багато дещо розказати про колишній той час, але ми вже на порозі нового цього року бажаю всім Божого благословіння кожній родині, кожній сім'ї. Хай Бог благословить. І на кінець поділюсь ще таким віршем про своє життя коротеньким. Як страшно деколи старіти, побачити у зморшках все лице, закрию очі, озирнуся, діти. О, Господи, я дякую за все, за всі ті ночі, що з ними не доспала, вони хворіли, я їх серцем огортала, долонями вкривала їхні очі. Так малювався шлях у кожній зморшці. Я тихо йшла, я мамою ставала, тепло очей я дітям віддавала, а страх за них у посмішці ховала. Я ж не старіла, я життя в дітей вкладала. Я не знаю, скільки ж на землі ще пройти мені доріг зосталось, але хочу на останку літ Господу сказати, я старалась. Знаєш сам, де річкою текла, знаєш сам, де як струмок міліла, і усе робила, що могла, я ж водити так тобі хотіла.
Ідучи долиною скорбот, через сльози і сердечну скруту, я була щасливою, Господь, що могла корисною для Тебе бути. Що вдавалось, це Твоє, Ісус, а моє невдале не змінити. Чим перед Тобою похвалюсь, можу лиш до ніг Твоїх схилитись. І ласкава батьківська рука доторкнеться голови моєї. Я старалась, я усе ж дійшла милістю і силою Твоєю. Амінь.